Подкаст True Beauty Show.
Вітаю! Ви слухаєте аудіоподкаст True Beauty Show з Юлією Ублінських. В цьому сезоні ми говоримо про бренди, які відомі на весь світ. Сьогодні я вам розкажу про Maybelline New York. Ця компанія – одна з найвідоміших брендів косметики у світі. Була заснована в 1915 році Томом Лаймом Вільямсом у Сполучених Штатах. Історія бренду почалася з особистої потреби. Вільямс створив перший продукт – mascara, надихнувшись своєю сестрою Мейбл, яка використовувала суміш вазеліну та вугільного порошку для збільшення об'єму вій. Перша mascara Maybelline стала великим проривом і поклала початок бренду, який швидко розширив свою лінійку продуктів. Вільямс назвав компанію, поєднавши ім'я своєї сестри Мейбл з Vaseline – вазеліном. З тих пір Maybelline New York трансформувався у глобальний бренд, що пропонує повний асортимент декоративної косметики, включаючи туш для вій, тональні засоби, помади, тіні для повік та інші продукти. Компанія відома своєю інноваційністю, доступністю та здатністю відповідати на потреби широкого спектра споживачів. Декілька фактів про компанію. Great Lash Mascara, випущена в 1971 році, стала однією з найбільш продаваних тушей у світі. У 1996 році Maybelline була придбана французькою компанією L'Oreal, що допомогло бренду стати глобальним лідером у косметичній індустрії. Maybelline відома своїми інноваціями у косметиці, особливо в розробці нових формул mascara. Місія Maybelline полягає в тому, щоб надихати жінок виражати свою красу та індивідуальність. Слоган компанії «Make it happen» відображає прагнення надихати жінок досягати своїх цілей. Maybelline пропонує широкий асортимент продуктів, включаючи макіяж для обличчя, очей, губ і нігтів. Бренд орієнтований переважно на молоду аудиторію, пропонуючи якісну косметику за доступними цінами. Maybelline співпрацювала з відомими моделями та зірками, як от Андріаною Ліма та Гігі Хадід, які стали обличчям бренду. Компанія підтримує різні соціальні та благодійні проєкти по всьому світу. Maybelline використовує передові технології для розробки своїх продуктів, включаючи наукові дослідження та високотехнологічне виробництво. Бренд має значний вплив на моду та красу, часто виступаючи спонсором модних показів і культурних заходів. Maybelline працює над зменшенням екологічного впливу своєї продукції, впроваджуючи більш сталі упаковки та формули. Maybelline активно використовує цифрові технології, запускаючи додатки та онлайн-інструменти для підбору косметики.
Ця компанія відома своїми рекламними кампаніями, які дуже запам'ятовуються та часто стають вірусними та культовими. Продукція Maybelline доступна у багатьох країнах світу, як в магазинах, так і онлайн. Продукти Maybelline регулярно отримують нагороди та високі оцінки в індустрії краси. Компанія інвестує значні ресурси в дослідження та розвиток, щоб надавати інноваційні продукти, які відповідають змінюваним потребам споживачів. Однією з цікавих історій з життя компанії Maybelline пов'язана з її засновником Томом Лаймом Вільямсом та створенням першої mascara. Історія почалася у 1913 році, коли Том побачив, як його сестра Мейбл використовувала суміш вазеліну та вугільного пилу, щоб зробити свої вії густішими та темнішими. Він відчув, що ця проста ідея має великий потенціал на косметичному ринку. Том почав експериментувати, щоб створити продукт, який би не лише був безпечним та ефективним для використання, але й міг би масово вироблятися та продаватися. У 1915 році він створив mascara, яку назвав Lash Brow Eye. Продукт мав невеликий успіх, але Том продовжував удосконалювати формулу. У 1917 році, після багатьох експериментів та вдосконалень, він випустив новий продукт під назвою Maybelline Cake Mascara – першу сучасну mascara для вій. Цей продукт став миттєвим хітом та змінив індустрію косметики назавжди. Він був простий у використанні, економічний та давав жінкам можливість підкреслити та виразити свої очі як ніколи раніше. Ця інновація не лише полегшила життя багатьом жінкам, але й поклала початок великій косметичній імперії Maybelline. Історія Тома Лайла Вільямса та його зусиль, які призвели до створення Maybelline, є прикладом підприємницького духу, інновацій та перетворення простої ідеї в світовий бренд. Отже, підсумую, Maybelline New York зробив значний вплив на індустрію краси, випустивши багато культових продуктів, як от Great Lash Mascara, яка стала однією з найпопулярніших тушей у світі. Сьогодні бренд продовжує бути лідером на ринку, підкреслюючи своє гасло «Make it happen» та надихаючи жінок по всьому світу виражати себе через красу. Дякую, що прослухали цей аудіоподкаст і до зустрічі в нових випусках.
Подкаст True Beauty Show.